Так, діти, ми прийшли в магазин. Поводьте себе чемно. Я обіцяю, куплю те, що вам обіцяла. Все, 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 що ми захочемо, ти пам'ятаєш? Ти нам програла в спорі. Ой, діти, я дуже добре пам'ятаю, що програла вам в спорі. Більше спорити з вами не буду. Добре, я куплю вам все, що ви захочете, але в межах розумного. Добре, ідемо щось вам підшукаємо. Дивись, яка конячка. Може собі таку конячку до хати. Юху! Конячка класна, але давай ще щось пошукаємо. Добре, гі-гі, мені вже це починає подобатись. Ой, діти, дивіться, який глобус гарний, які іграшки цікаві. Ой, а до Нового року вже які гарні, цікаві новорічні. О, фотоапарат. Треба собі подивитися. Класна штука. О, дивись, така машинка, як у нас в садочку. Купляти такі... Нащо нам купляти таке, як в садочку? Ми ж там зможемо погратись. Точно, ти права. Добре, йдемо щось інше пошукаємо. Вау, а це що за чудік? Клас! Я перша. Круто! Сфоткай мене, дивись, як класно. Добрий день, а скажіть, будь ласка, там той фотоапарат, він дитячий? Чи той, який для дорослих? І для дорослих, і для діток. А, ясно. І тут ці зуби все закриваються. Прикольно, це якась така гра. Клас! Натискаєш оцей. Дивись, як тут можна ще натискати зубки. Прикольно. А! Ой, темно, темно, темно. Ой, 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 а що це? Що? Мама! А! О, що таке? Що таке? Що, що? Що сталося? Що сталося? Гралися, і вона залізла туди всередину в крокодильчика, натискала зубки, і він її з'їв. Ой, вибачте, моя доця там застрягла в крокодилі вашому. Що знову? Ой, коли вже ми продамо цього крокодила? Вічно там діти застрягають. То що у вас таке буває? А, постійно. Попередження якісь напишіть, що там е, закривається в нього паща, щоб туди дітки не лізло. А там написано. А, ну то значить ми не дочитали. Ой, та звільняю, звільняю. Купили б ви краще цю іграшку, щоб я отут не ходила взад-перед. Так.
О, я вільна! Донечко, та як ти туди залізла? Бачиш, тут пише, що крокодильчик може закрити ротик, а ти чому туди лізла? Я ж казала бути чемною. Мам, це сама крута іграшка, яка може бути. Купи нам, будь ласка, його. Ти що, зовсім не налякалася? Та як купити цю іграшку? Дивись, яке воно величезне. Воно, напевно, дуже дорого коштує. Ну, мама, купи, ну ти ж обіцяла нам. Це сама крута іграшка, яка, яку ми бачили. Ні, діти, вона дуже дорога. Я не буду купляти. Ні, так як для вас, давайте п'ятдесят відсотків знижки. Я вже хочу продати її. Я вже задовбалася дітей звідти виймати. п'ятдесят відсотків знижки. Ну, мам, мам, купи. Ти обіцяла. Ну, добре, я їм обіцяла купити. Добре, давайте. Пакуйте нам. Ух, продала нарешті ту іграшку. Ура! Діти, але вона нам пів е, дитячої займе. Нічого, мам. Ой, що не зробиш заради тих дітей? Берем, берем. Мамочка, ти найкраща. Дякую. Ура! О, я вже знаю, як ми тата сьогодні розіграємо. Супер! А знаєш що? Я ще що придумала? Візьмемо вже цю іграшку завтра в садочок. Ні, завтра нам в садочок ще не дозволять. Знаєш що? Нам треба так, як з мамою, на спор. Так, давай завтра поспоримо з вихователькою на щось. І щоб, і тоді вона нам дозволить таку величезну. Ти ж уявляєш, ми принесемо, а вона така велика, вона скаже, ні, не дозволяю з такими великими іграшками заходити в садочок. То нам треба завтра з вихователькою також на щось поспорити, щоб вона нам дозволила принести іграшку любого розміру, розумієш? Ага, ну добре, давай подумаємо, на що ми можемо з нею поспорити. Бачиш, з мамою вийшов такий прикол. Таким в нас мамочка сама хороша. Інша мама навіть якби й проспорила таку величезну би не купила. Та, у нас сама хороша мамочка в світі. А тепер ідемо на рибок дивитися. Класно тут, ага. Ну що, дітки, надивилися на рибок? Мам, а рибку купиш нам? Таку.
Ні, дітки, це океанаріум. Це ми просто прийшли подивитися на рибок. Будете чемні, потім вам додому куплю. Правда, тут гарно? Ага. Мені подобається червона, а мені та синя. Ти бачиш, які вони класні? Вау! Добре, дітки, я так думаю, що вже день так. Ми сьогодні можемо закінчувати. Іграшку вам величезну купила, в океанаріум вас зводила. Все, можемо йти додому, так? Дякую, мамочка, ти найкраща. Так цікаво сьогодні було. Супер! Наша мамочка найкраща. А ваші також такі молодці, як наша.